Бабусечка біжить через дорогу, ледве не впала, а ми з вами не можемо проходити повз, тому зараз її дожену та зробимо разом її день краще. Доброго дня! У вас все добре?
Все добре, спасибо.
Бо ви там, я дивлюсь, чуть ледве не впали через дорогу.
А, ну то ж я так. Бабушки вже за 90. Пробач, синок.
Скільки вам років?
Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Пожелай мені ще
Вам, будь ласка, 200.
Здоров'я, щоб уйти в хороше життя здоровому, бо нема кому ухажувати.
Міцного здоров'я бажаю вам.
Понимаєш? А я вже оце так хожу, виясняю всякі свої діла. Успіха вам во всіх ваших ділах. Хай Господь Бог хранить вас і вашу сім'ю.
А почекайте, а я вам навзаєм. Я бажаю вам міцного здоров'я. От щоб ви не хворіли.
Оце саме головне.
А як вас звати? Мене Данило звати.
А мене по дому зовуть бабушка Лисичка. Я Лисиця, моя фамілія Лисиця, я з запорозьких козаків.
Серйозно?
Да, і бабушка Лисичка.
А я з Запоріжжя, мене звати Данило.
А я не можу попасти в рай, бо Бог не приймає.
Ну, тому що, мабуть, ви тут потрібні.
Так я тут ще мучуся, отут.
Чого мучитесь?
Отак.
Чому мучитесь? Слухайте. Так все, як вас звати, пані Лисиця?
Галина Антонівна.
У вас така усмішка, ви будете 150 років жити, я вам чесно кажу.
Аби було здоров'я і не було війни.
Ой, це Ну ми все для цього робимо, щоб скоріше вона закінчилася і щоб падлюки не йшли до нас.
Саме головне.
Ну, я от таких дівчат, коли ви зустрічаю, як ви, я хочу робити приємно.
Правда? Ні, я не знаю, який ви були в молодості. Усі дівчата ваші були, мабуть.
Ну, це щось таке.
Ви теж інтересний парень.
У вас точно пенсія не як у депутатів.
До 4. Хватає.
То що три з копійками, як кажуть.
Да, хватає оплатити комунальний, і мені вже такої їди не треба, як молодій людині.
Як не треба, їсти ж треба.
Ну, їм усе таке, розумієте ви? Подешевше і овочі, фрукти таке. М'ясного майже не употребляю.
Пані Галина, можна я сьогодні буду для вас приємно робити? Я дуже хочу.
А що?
Сьогодні день добрих справ, ми зараз підемо. От, магазин у вас поряд. Я вам куплю все, що схочете. Хочу вам невеличкий подарунок, я вам донесу там чи куди підвезу вас, он моя машина, бачите? Так, ось вам бананчик, помідорчики, їсні, гречки, да? Ну давайте два возьму. Вона ж не пропадає.
Ну, хай буде два. Да.
Макарошки взяти якісь, які хочете, беріть.
Які саме дешевше.
Та не треба дешевше, давайте вам, вон, італійські, гляньте оці. Маслиця, да?
Ну, як ви сказали, я... А, Даня, Даня.
Даня, <laughs> Даня, да.
Буду споминати Даню.
Да? Оце Дніпро, да? Воно ж м'якеньке, я його в чайок завжди макаєш.
А,
Так, є.
він м'якенький ото.
Давайте.
Давайте. Я вам обіцяв ще вареної ковбаски взяти. Оці дитячі, вони без хімії, без нічого.
А,
Давайте яєчки. Да, отакі, ну, кладіть штук 6.
да.
Дякую.
Денечка, де ви? Тебе Бог послав мене.
Да. Мабуть, так. Хочете сельодочки?
А, ну подивись.
Сельодочку вам трошечки. Давайте вам сачку.
Хорошо, хай.
Да?
1360 гривен и 80 копеек.
Термінал.
Все, я не можу успокоїтися, що я сьогодні <laughs> з вами зустрілася.
Чого? Ну, бачите, мабуть, Бог так вів, щоб я їхав, а ви йшли, я вас побачив.
Да, ну це ж надо така встреча.
А, я зараз тут поставлю, а ви сідайте, я вас підвезу. Вон, бачите, в мене тут он і бронежилет в мене лежить, я одягаю, коли там на фронті. Турнікети хлопцям відвезу, аптечка в мене лежить, якщо, не дай Боже, що.
Ну да.
Давайте я допоможу вам.
І ще хотіла розказати один анекдот, як Бог роздавав подарки усім країнам міра.
Ага.
От іде по дорозі. <clears throat> Перша країна Польща, в Польщі дав трудолюбивість, Германії порядок, Болгарії торговлю. І усім країнам міра, і Америки, і Канаді, і Японії, Австралії, всім роздав подарки і йде. На узбіччі стоїть дівчинка, гола, боса, ободрана, побита, вся в синяках. Він до неї підходить і питає: "Хто ти така?" А вона каже: "Я Україна". Він на неї подивився знизу до верху і ще раз і каже: "Де ж ти була раніше? Мене було стільки подарків, і я всі роздав". Вона стоїть, голову наклонила. Він ще раз подивився, потім каже: "Ну, осталось у мене одне таке, я тобі дам, що ти будеш дивувати весь мір". І дав Україні голос, і наша країна співуча і дзвінка, а спокон віков всяка нечисть на нас нападає. То якісь татари там, говорить, ще й цей падло на нас напав. Коротше говоря, а що пісня? Співай, кричи. І в піснях скажи, бродяга місяць, де в світі є така несказана країна, співуча і дзвінка. А получили подарок, жили як у Європі. Фабрики, заводи, робота, вони об'єднаються. Ну, а ми отак всю жизнь страдаємо. А що голос? Ну що голос? Ну кричи. Україна дійсно сама співуча. Ну так о.
Ну нічого, переможемо, як кажуть.
<laughs> Дасть Бог, да.
Приємно було з вами познайомитись. Все, бережіть себе, бережіть себе.
Успіха вам. Дай Боже здоров'я тебе, твоїй сім'ї. Хай Бог хранить і охороняє вас.
Ми завжди допомагаємо з вами тим, кому дійсно потрібна допомога. А ще дуже важливо вислухати таких людей. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.